Вітаю вас, друзі! Росіяни визнали, що Крим насправді не їхній.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Це просто прекрасна і дуже показова історія, якою я не можу із вами не поділитись. Але спочатку пару слів про героїв мого іншого випуску, який я знімав пару тижнів тому, про росіян, які їхали через Україну транзитом і дивувались, чому це в Україні не люблять російських окупантів.
Вам здесь никто не рад, мне так вот открыто говорю.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Це відео набрало дуже багато переглядів, близько тижня воно висіло у трендах Ютубу, за що я дякую вам, шановні глядачі, і росіянам це дуже сильно не сподобалось. У них пригоріло настільки, що вони двічі скаржились на моє відео, просили Ютуб видалити його і дуже образились, що я назвав їх окупантами. Посилання на той феєричний випуск буде в описі до цього відео, обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. А я зі свого боку можу сказати тільки одне: якщо окупантам не подобається правда про них, значить, я усе правильно роблю. А тепер про інших росіян, які незаконно поїхали відпочивати в окупований Крим і здивувались, коли їх вигнали вночі з готелю.
Васька спит на переднем сиденье. Нас выгнали из отеля, спим в машине. Хорошо, надувной матрас есть, а так бы дети бы спали на сиденьях.
Ну нічого, можна спати і на сидіннях, можна спати навіть просто на землі та ловити каміння із неба. Ви ж в Криму.
Вот.
Едьте отдыхайте в Крым.
Ребята, это полный шлак.
Погоджуюсь, там, куди приходить руський мір, завжди повний шлак.
Вы просто не представляете, какое здесь отношение.
Саме таке ставлення, яке й має бути до росіян, які незаконно приїхали в український тимчасово окупований російськими окупантами Крим.
Это там даже к врагам, если он гость, не такое отношение. И поверьте, Крым далеко не наш.
Але, як бачите, вигнання їх вночі з готелю пішло їм на користь. Вони одразу ж з'ясували, чий усе таки Крим, не їхній.
Я приехал, отдал сюда нормальные деньги.
Как на Мальдивы.
Как на Мальдивы. Но не именно за отель, а вот именно за поездку сюда.
Оце подружжя росіян приїхало в наш Крим із Ліпецька, із російського міста, звідки вони їхали приблизно 17 годин. І вони тепер дивуються, як це після того, як туди прийшов у Крим руський мір, там стало усе так дорого. Ну нічого, звикайте, але ненадовго.
Я взял с собой денег, то есть отдал за отель и взял денег.
Это сопоставимо с ценой на Мальдивы. Ну, какая-нибудь там троечка, отель. Но все равно Мальдивы с перелетом мы примерно смотрели.
Хотіли як на Мальдівах, а отримали як завжди. Вони справді дивуються, чому це після того, як Росія напала на Україну, чому це після того, як вони окупували наш Крим і незаконно туди приїхали відпочивати, там усе стало так дорого, незручно і ще й до них погано ставляться. Справді, чому ж це, навіть не здогадуюсь.
И нас выселяют среди ночи
За то, что я пошла в столовую в парадном.
с двумя детьми за то, что моя супруга пообедала в столовой, в купальнике и сверху в накидке. Не в одном купальнике, а в купальнике с накидкой.
Автори даного відео навіть опублікували у сторіз, як виглядала накидка та купальник, за який нібито жінку і чоловіка вигнали з готелю. Проте усе не так просто, тому що при цьому адміністрація готелю каже, що їх виганяли не за одяг, а за те, що вони там буянили, чіплялись до персоналу і навіть влізли у бійку. Але як би там не було, ситуація у будь-якому випадку вийшла хороша, тому що зрештою результат такий, що росіян погнали із Криму і вони раптом прозріли.
Прошу вас как можно больше прорепостить это видео. Пожалуйста, помогите нам. Дайте этому видео огласки.
Саме так, обов'язково поширте це відео в соцмережах, тому що воно прекрасне. Ну і заодно підпишіться на мій канал, можете і в інших соцмережах, натискайте лайк до цього відео. А якщо ви підтримуєте те, що я роблю, і маєте таку можливість, то можете підтримати мій канал фінансово. Ось отут мають бути усі необхідні реквізити.
Вот. Мы находимся у отеля «Морской» в машине, потому что нас сегодня силой оттуда выгнали.
Я думаю, їм до цього треба звикати. Їм треба звикати до того, що їх будуть виганяти із Криму, з українського Криму.
Силой и с побоями.
Силой и с побоями, да. Вот. Ну, Крым наш.
Как-то так. Крым наш. Едьте, отдыхайте, туристы.
Едьте, отдыхайте.
А загалом, мені здається, оце відео – це найкраща, просто топова ілюстрація того, як росіяни мають прозрівати.
Крым наш.
Крым наш.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Треба буде якось зробити 10-годинну версію цього шматка відео.
Желаем, чтобы у всех было не так, как у нас.
Дякую, ми, українці, тільки за те, щоб у нас ніколи не було так, як при російській окупації.
Потому что то, что мы сегодня Как с нами сегодня поступили, это как с собаками. Это я еще даже мягко говорю.
Якщо мене дивляться мешканці Криму, майте на увазі, зараз ось оцей росіянин щойно подав непогану ідею для нового флешмобу.
Это трэш. Это точно не 21 век, это каменный век.
Так воно і є. Там, куди приходить руський мір, де приходить російська окупація, там настає кам'яний вік. Самі ж росіяни про це говорили вже неодноразово. Цивілізація туди перестає доходити.
Приехал в Крым. Пятерочки нету. Яндекс Такси нету. Сбербанка нету. Он точно наш?
І якщо на початку окупації деякі мешканці Криму говорили ось отаке,
Это просто праздник какой-то! Тысячи жителей! Спасибо, спасибо! Тысячи жителей Симферополя пришли.
Что дальше? А дальше хоть камни с неба, мы в России.
то тепер усе більше мешканців Криму навіть в ефірах російських ЗМІ кажуть абсолютно протилежні речі.
Какой Крым лучше, украинский или российский?
Позволь.
Говорите, да, Саша, вы уже в прямом эфире.
Безусловно, вернее, ну, безусловно, украинский, я сейчас объясню. Я человек очень пожилой. Ну как, мне 75 лет. Значит, я могу сравнивать с предыдущим государством. Так вот, Крым сейчас, вот последний вот после, деликатно говоря, присоединения, обрушивается в самый заскорузлый, застойный совок.
Так що росіянам потрібно звикати до однієї дуже простої правди.
И поверьте, Крым далеко не наш, Крым далеко не наш, Крым далеко не наш.
Тому що Крим – це Україна, і навіть якщо окупанти із цим не погоджуються, правда рано чи пізно їх усе одно наздожене.